Це храм святих апостолів Петра і Павла Православної церкви України у Космачі на Франківщині. сьомого січня його парафіяни святкують Різдво. Вони не перейшли на новоюліанський календар, розповідає місцева жителька Анна Палійчук. Та додає, що змінювати дати святкувань не хоче й надалі.
Ми хочемо, аби ми святкували, як ми собі святкували, аби в нас все було так, як ми раніше святкували. Так, щоб ми переходили, ми не хочемо.
Але ніяких.
Конфліктів ми ні з ким нічого ми не маємо. Нічого ми навіть не думаємо мати конфлікт. Ми собі спокійно святкуємо і нікому нічого не кажемо. Ми цього не запам'ятали, і наші батьки цього не запам'ятали, що святкували раніше, двадцять п'ятого грудня.
Мені так вийшло. Я була в Лондоні і там я не святкувала двадцять п'ятого. Приїхала сюди, святкую сьомого. Ну, я так звикла.
Настоятель храму святих апостолів Петра і Павла П Ц У Василь Кіфор від коментарів відмовився. Не на камеру розповів, що після того, як Православна церква України затвердила перехід на новоюліанський календар, храм вирішив скористатися перехідним періодом, який триває до дві тисячі двадцять п'ятого року. Упродовж цього часу двічі провели збори парафіян. Їх відвідували приблизно триста людей. На перших зборах перехід підтримали двоє людей, на других – шестеро.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
У храмі Пресвятої Трійці Української греко-католицької церкви сьомого січня відзначають свято Івана Хрестителя. Воно припадає на цю дату за новоюліанським календарем. Парафіянин церкви Богдан Костюк каже, знає, що його предки святкували Різдво двадцять п'ятого грудня. Торік до цієї традиції повернулася його парафія, і він такі зміни підтримує.
Та й такі я видів зразу, я, я сам майстер, то я двадцять п'ятого грудня люб, любив робити, і так щось мені не йшло з роботу. Я вже кілька років, вже кілька років святкував це свято, що ще не було цього закону, а я вже святкував, бо я видів, що мені щось робота в майстерні не йде.
Галина Коб'юк, яка теж відвідує храм Пресвятої Трійці У Г К Ц, розповідає, що святкування Різдва двадцять п'ятого грудня для неї є більш логічним. Жінка додає, що серед її родичів є й ті, хто не перейшов на новоюліанський календар. Однак конфліктів через це немає ні у сім'ї, ні між односельцями загалом.
Вони такої думки, ми такої думки.
Ваша думка особиста, добре, що перейшли чи не добре, як ви вважаєте?
Я думаю, що добре. Думаю, що правильно перший раз святкувати Різдво, потім Новий рік, тому що Новий рік з п'янками, з гулянками, з феєрверками. Перший раз святкували Новий рік, а потім уже сідали, постили.
Старший брат церковного братства парафії святих апостолів Петра і Павла П Ц У Микола Горганюк сказав, що віряни чекають на митрополита Епіфанія, який має освятити на території храму пам'ятник патріарху Володимиру Романюку. Зі слів Миколи Горганюка, люди хочуть, аби глава церкви пояснив парафіянам, чому вони мають перейти на новий календар. Оксана Василик, Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.